Всім доброго ранку! Незважаючи на те, що на годиннику зараз шоста нуль п'ять, ранок все одно дуже добрий, хоча я трошки не виспана. Бо ми відправляємося в нашу нову подорож. Уху. Скоро побачите куди. Хоча в кросовках, по кросовках наших можна зрозуміти, куди ми відправляємося, у таких хайкерських чоботях. Ми вже в Цюриху, Бодішок, вітаю! Це наша тридцята країна. Мені незручно знімати на вокзалі. Але тут дуже красивий вокзал. Ми тільки приїхали і зразу з корабля на бал а, їдемо в музей Lindt. Наш рейс перенесли, і він затримався, а білети були куплені дуже завчасно, тому що в Lindt треба брати білет завчасно, особливо високий сезон. А, тому ми прям впритик. Ми взяли каву і дещо перекусити, і вже потратили на це більше тридцяти євро, при тому що ми брали їжу з супермаркету. Ось, відчуваємо е, одразу, наскільки дорога Швейцарія. Ми вже їдемо в поїзді і обідаємо. Богдан, що ти взяв таке?
Кускус з хумусом і овочами.
У мене такий бутерброд з індичкою дуже смачний. Кава, потім вирішив взяти енергетик. І в нього ще теж якась булочка є. Ми вже їдемо поїздом. Правда, що поки що виїжджаємо з промзони, ну, з зони аеропорту. Але вже дуже красиво. Ми на другому поверсі сидимо. Ось таким поїздом двохповерховим ми приїхали в місто Клінчберг.
Крінж.
Клінчберг. Дивіться, який тут кайфовий мінік. Якщо ви не знаєте, то мінік – це моя мрія, і це дуже гарного кольору. І ми біля озера Цюрих. Ми приїхали сюди не просто так. В цьому містечку, в селі, не знаю, знаходиться шоколадний музей Lindt. Я його колись давно побачила в рілсах в інстаграмі, зберегла собі. Хоча в нас тоді ще в планах не було йти в Швейцарію, я сказала, якщо ми туди поїдемо, ну, типу, це must visit. Ось, і перша точка, куди ми приїхали, це саме Lindt. Думаю, буде класно. Зараз погода непогана, але взагалі весь день має йти дощ. Ми купили з собою дощовики і парасолі, тому сподіваюся, що погода не стане нам на заваді насолодитися цим містом. Богдану найбільше под...
А калина, а калина не верба. Все, ну.
Знайшов калину, щасливий ботанік мій. А дивіться, скільки там гортензій. Зараз ми підійдемо.
А сама.
Боже, дивіться, скільки тут гортензій. Просто якась нереальна красота. Взагалі дуже красива флора.
Ми нарешті без наших рюкзаків, тому що з ними всередину не можна. І чекаємо вже нашу чергу. У нас на дванадцяту білетик, і нам ще десять хвилин сказали зачекати. Це в цілому такий музей, де розказана історія компанії, розказуються там технології, як вони готують шоколад. Звичайно, тут можна пробувати його. Я через це нічого солодкого не брала зранку в магазині. Ось. І також тут в кінці є кафе, куди також можна піти, перекусити, якщо хочеться. І ось так ми зараз будемо проводити наш, наші перші години в Швейцарії. Кіл, Кінчбергу або Кілсбергу.
Крінсберг.
Та не Кінчберг. М-м, дуже смачний свіжий шоколад божественний. Ласкаво прошу вас на завод Ліндт. Зараз ми будемо дивитися, як виготовляють цукерки. Починається все з основи. Це цукерки в нас ну, з якоюсь начинкою. Це не халва, <laughs> це якась основа цукерочки. Це шоколад такий. От. Тут його заморожують, там зробили форму, тут його заморожують. Далі наступний етап – це його поливають зверху шоколадом, білим в цьому випадку, тому що це такий цукерочок. А на наступному етапі малюється молочним шоколадом візерунок, як ви можете побачити. І це у нас з горіхом цукерки. На цьому етапі вручну викладаються горіхи. І на наступному етапі це все знову заморожується, осушується ще раз. І останній раз заморожується, щоб ми в результаті отримали такі чудові десерти. Богдан працює на заводі, викладає горішки на ці цукерки. От, якщо потрібно рівно поставити.
Дай.
<laughs> Та покрути його, докрути.
Та я не можу. Курва.
Коротше, сюди тебе, напевно, теж не візьмуть.
Ей, я там перфект був.
Зараз подивимося, що ти будеш тут.
Ти йди ти в дупу.
Давай подивимося, чи тебе беруть на роботу.
Excellent.
тридцять тридцять. Не беруть. Я в раю.
Це вже яка шоколадка, якуха?
Не знаю. Не сама. Ми набрали безкоштовних цукерок. Там можна було по одній взяти всіх, але Богдан навіть всіх не взяв по одній. Не думає про дружину. <laughs> Ми вже вийшли з музею. Ми були там всього лиш годину. Ну, нормально. Дуже цікаво, класно, дуже круто, що можна поїсти безплатно шоколад. А, там всюди дають цукерку, ви можете взяти там в кінці екскурсії по одній цукерці кожного виду. І потім, ще коли заходите в магазин, вам ще по одній цукерці дають. Так що ми навіть нічого не купляли, тому що я наїлася, я з'їла п'ять ложок шоколаду в музеї. А, і ще там кубик чорної шоколадки спробувала. Мені вистачило з головою. І плюс ми повністю загружені, десь там мій рюкзак, нам нема куди це складати. Ми щось з собою там для друзів, знайомих купимо, коли будемо летіти вже з Женеви. А зараз не хочеться це все з собою носити. На екскурсія дуже цікава, там все таке immersive, типу як ви можете взаємодіяти з різними штуками. І є аудіогіди класні. Богдан більше любить екскурсії, він там довше це все слухає. Я там чуть-чуть послухала там про какао-боби, <laughs> потім як їх переробляють, і подивилася на виробництво, мені в цілому цього достатньо. Ось, але взагалі дуже цікаво, круто, не жаліємо, що сюди приїхали. Клас, десять із десяти. Мене тут фотографують. Тобі сподобалося?
Так, мені сподобалось багато про історію шоколаду, чому Швейцарія, тому що тут дуже індустріально і багато любителів шоколаду.
Неправда, я з Іспанії. <laughs> Е, ось, Богдан там, напевне, більшу частину всього прослухав з історії. Ну, було круто. А ми зараз будемо повертатися в Цюрих, тому що ми там забронювали житло і будемо гуляти. До речі, обіцяли, що буде дощ після обіду. В цілому небо захмарене, але не похоже на це.
Тепленько, до речі.
Будемо відправлятися далі. Ми вже приїхали з Клінчберга в Цюрих. Богдан, посміхнись.
Ку-ку.
І ми зараз йдемо до нашого готелю, і тут така річка. Боже, яка вона чиста. Тут дуже гарно. Ми планували купатися, але сьогодні погода, ну, така хмарна, хоч на вулиці тепло. Напевно, ніхто не купається, то і ми не будемо. По погоді взагалі, напевно, ми аж в останньому місці, в якому будемо, там будемо купатися, але ми це ще побачимо. Просто подивіться, яка тут чиста прозора водичка. Тут, до речі, якісь ігри грають, коли гарна погода. Воротання. Кльово.
Ми вже заселилися в наші апартаменти. Ми взяли кімнату with shared bathroom, тобто в нас тільки наша приватна кімната, а ванна спільна з декількома іншими номерами, і тут дуже класно. Ось так виглядає наша кімната, велике двохспальне ліжко. Є батареї, я такого сто років не бачила. А, у нас є свій умивальник, так що вмиватися в цілому можна тут. Просто що в туалет, в душ прийдеться ходити. Ось така зона з телевізором, велика шафа, хоча ми не будемо сильно розкладатися. І тут вид на сусідній будинок, дуже красиво. І вид на площу також є. Це наш балкончик такий невеличкий. Оп. Вийдемо. Ну, класно. Я задоволена цим нашим вибором. Ну, моїм. <laughs> Я все підбирала. Красота. Дуже гарно. Ми вже привели себе трішки в порядок, відпочили, підзарядилися і йдемо гуляти містом, тому що в погоді показує сьогодні, що весь день дощ. А дощу таки немає, навіть трохи сонце вийшло. Тому йдемо насолоджуватися цим моментом. Погода може змінитися будь-коли. Будемо досліджувати місто. Young photographer. Ми пили воду з фонтану. <laughs> Треба буде вам показати, тому що в Швейцарії всюди дуже чиста вода і можна пити там з всяких фонтанчиків. Вони по всьому місту стоять, і це дуже зручно. Ми взяли бутилку, щоб набирати воду, і ми забули бутилку в номері. <laughs> Ну нічого. Все ж таки дощик почався, але ми готові з парасольками. У мене, до речі, така класна з Ван Гогом. Як ви бачите, у Богдана теж є його чорна. От, тому ми все одно будемо зараз гуляти, дощ не проливний, так що нормально. Вода. Ми присіли ось тут на Цюрихському озері. Багато лебедів плаває. Так, сидимо, утеплилися з парасольками. Дуже класно. Я ще й серед сумок, серед сумок Луї Вітону йду з супом розігріти.
Яка розказує, як, як тобі магазини? Який вибухнув в мікроволновці?
Хтось запускає бульбашки, і тут дуже багато літає на площі.
Ось так ми їмо в бульбашках. Ультразвуки. Погода дуже швидко змінилася. Ми стоїмо, чекаємо, поки сильна злива пройде, щоб поїхати на трамваї додому. Доброго ранку, у нас вже другий день. Вчора, коли розпочався дощ, він довго не закінчувався. Ми добігли до зупинки і на трамваї під'їхали додому. Зайшли, купили води, прийшли і лягли спати. Богдан спав <laughs> десь від шостої вечора, а він потім проснувся ввечері, повтикав в телефоні і знов заснув. Я десь з сьомої вечора спала і проснулася сьогодні о шостій ранку. Ми дуже добре виспалися. Ось, і готові до пригод. Погода, на жаль, сьогодні не покращилася. А, але ми вже будемо їхати з Цюріха. Хоча туди, куди ми їдемо, теж погода <laughs> не така. Ну нічого, ще два дні нам такої погоди прожити. Нам прийшлося трохи поміняти наші плани, тому що в нас був запланований хайкінг на сьогодні. Але так як там хмарно, дощ і, можливо, гроза, це може бути в першу чергу небезпечно, по-друге, не так красиво. Тому ми перенесли, трошки змінили наші плани, поміняли день два і чотири місцями. Зараз ми будемо їхати в Берн. Берн, до речі, це столиця Швейцарії, але всі думають зазвичай, що це Цюріх або Женева, але насправді це Берн. А, ось. І ми, напевне, там погуляємо, а ніч у нас заброньована в Інтерлакені, тому що у нас вже всі наші ночі заброньовані наперед, і нам прийдеться трошки більше часу потратити на переміщення, на логістику. Ось. Тому вже будемо виходити, ще трішки прогуляємося Цюріхом, бо тут дощу якраз немає, і будемо відправлятися в нашу наступну точку. Сьогодні річка вже брудна, коричнева тут вода, бо вчора був дощ. І подивіться, нікого немає. Ми майже одні тут. Бо взагалі-то просто восьма ранку, люди ще сплять в неділю. А ми вже хайкери.
Можна фоткатись за так.
Просто подивіться, яка тут чиста вода в фонтані. До речі, ось ці синьо-білі прапори в Цюріху – це прапори їхнього кантону, тому що кожен кантон в Швейцарії має свій окремий прапор. Ну, це як область, напевне, можна сказати. І ми повернулися на вокзал.
Так, пройшла година. Ми їхали на Інтерсіті, приїхали з Цюріха в Берн, і ми проведемо сьогодні час тут. Поки дощу немає, все прекрасно. Ми зараз поїмо і будемо гуляти містом. А ось це прапор кантона Берн з ведмедем. Їх символ – це ведмеді. Це будівля парламенту. І взагалі тут зараз якийсь захід, походу, проходить, тому що все присвячено футболу. Походу, якийсь е, жіночий турнір. У мене бейгел з лососем. У нас два капучино середніх і в Боді бейгел з пастромою. І вгадайте, скільки це все коштує? тридцять шість франків, десь сорок євро.
сорок п'ять доларів.
Ми поїли, і я тепер трошки більше щаслива, <laughs> бо ми нарешті поїли в кафе, а не на вулиці, і е, це менше стресу, комфортно посиділи, я підзарядила телефон. Зараз будемо гуляти. <clears throat> В цілому тут гарне старе місто і є декілька цікавих музеїв. А взагалі, по плану, тому що був інішалі у нас з самого початку, ми приїхали сюди, щоб подивитися на місцеву розвагу. Тут місцеві <clears throat> добираються на роботу із роботи річкою. Вони завжди мають з собою водонепроникні сумки, складають туди свої речі і стрибають з моста в річку і пливуть там, <laughs> знають, де їм виходити. І це виглядає дуже круто. І я теж хотіла спробувати, це не завжди безпечно для туристів, але якщо там, ну, уточнити, де можна плисти, де ні, то теж можна. І я дуже хотіла, у нас є з собою купальники, але в плани, погода свої плани на нас, тому, напевне, цього не буде. Але хотілося побачити хоча б когось. Ось тут якась центральна площа, будівля парламенту, і буде якийсь концерт УЄФА Women's Euro Switzerland двадцять двадцять п'ять. Ти готовий?
Я хочу туди, там якийсь вид про новий.
Пішли. Будемо гуляти, тому що ввечері буде дощ. І тут ось такий оглядовий майданчик на місто. Вон річка Ааре, видно, що досить швидка течія. Вже трохи гори з'являються. Краса. Зараз позаду мене знаходиться музей Ейнштейна, тому що саме в Швейцарії він навчався і проживав, і саме в Берні він придумав, створив теорію відносності. Тому з нашим Swiss Travel Pass вхід сюди безкоштовний, зараз підемо подивимося, думаю, буде цікаво.
Ведмедик.
І тут ведмедики охороняють вхід. Знову гортензії, дивіться, які божественні. Ще й так багато їх, краса.
Ейнштейна.
Запитаю в нього формулу.
Знаєш формулу, підкажеш?
Є дорівнює МЦ квадрат. Може, він ще тоді не знав її, замолодий був. Бачите, він ще тут не crazy.
Ейнштейн.
Ми піднялися на башню. Знаєте, ту, яку ми бачили з вулиці, шпиль. Тут можна піднятися, тут дуже гарно. Берн як на долоні. Ось ми піднімались на цю ліву вежу. Класно. Розпогодилася зараз вже. Насправді дуже класний музей. Мені музей бронзи сподобався набагато більше, він такий інтерактивний і там цікаву історію розказують. А музей Ейнштейна — це більше про хронологію його життя, як він жив, де вчився, коли що винайшов. Ой, чекайте, в мене зчепились штани. Теж в цілому цікаво, але з бронзою набагато цікавіше, він інтерактивний, там розказується історія. Там, ну, блін, дуже класно, рекомендую. Це все разом коштувало нам би вісімнадцять франків коштувало е, музей Ейнштейна і двадцять чотири франки бронзовий музей. Ось. А ми з нашою Swiss Travel Pass безкоштовно туди попали, так що відбиваємо ціну повністю. Зараз ще поки гарна погода, йдемо гуляти. Якщо ввечері буде дощ, то ми підемо іще в один музей. Але ось ця хмара дуже багато обіцяюча. Ми знову йдемо по мосту, і тут справа Бернський собор. І ось така річка. Дуже гарно. Там дамба є, і хтось прям там будинок побудував. <laughs> По-моєму, це трохи ризиковано. Чекати прийшлося недовго, дощ вже розпочався. Дивіться, який крутий годинник. Цит Коля називається. Там гарний місяць і сонце на стрілках. І ми йдемо на цю красиву вуличку.
А ще е, Берн чудовий для дощової погоди, тому що тут е, є шість тисяч, кажу шість тисяч, шість кілометрів ось таких арок, і це зручно, коли дощ, можна сховатися. Ось, тому ми гуляємо тут. Тут, до речі, зі всіх фонтанів можна пити. Тут нема знака, що тут можна пити, але Богдан вирішив, що всюди можна.
Ну так, нормальна вода.
Подивіться, вон ведмідь гуляє, його Богдан побачив. Тут поруч парк ведмедів. Ну і в цілому ведмідь – це символ Берна. І вон він, красавчик. Дощ день-два. Але ми <laughs> вже взагалі укутались. Дощовик, дощовик на рюкзак, парасолі. Я теж в дощовику, тільки рюкзак ще не вдягнула. Ось, я теж в дощовику. Ще худак низом, щоб не замерзнути. Не знаю, що ми будемо робити, тому що зараз це ще більш-менш. І через півтори години буде сильний дощ, а потім трохи спокійніше. Не знаю, можливо, зараз підемо ще в інтерактивний музей і поїдемо вже в Інтерлакен в наш готель, але подивимося. До речі, що хотіла сказати, що парк з ведмедями безкоштовний, якщо що, туди можна попасти без оплати. Маєте на увазі, навіть не треба свій Travel Pass, це взагалі безкоштовний парк. Прикольно. Ну, ми з моста їх побачили, в цілому цього достатньо. Отакі ми антидощові. Погода супер мінлива. Ми поки це натягнули, пройшли десять хвилин, вже все, дощ закінчився, ми вже роздягаємося. Ну, я рюкзак залишила, нехай буде, Богдан теж залишає. Богдана там фотоапарат дорогий. Ну, у мене нічого такого цінного немає, ну просто не хочеться, щоб одяг, який нам на весь тиждень намок. Ось, трохи розпогодилося. В цій стороні гроза, а в цій стороні голубе небо. Не видно, ось там голубе небо. Ми хочемо поїсти вюрсти. Будемо зараз їх шукати. Ой, який пересвіт. Пішли. Зараз ми бачимо неймовірне явище у Берні. Тут сонячно. Ну, зі со- з сонцем, звісно, все значно красивіше виглядає, ніж коли лиє дощ. Ми попали на фестиваль. Через те, що дощ, ми прийшли в наш вже третій музей на сьогодні, музей комунікацій. Він інтерактивний, має бути цікаво.
Так, я нічого не знімала в цьому музеї комунікації, бо там дуже багато людей і дітей. На цілому прикольно, але мені найцікавіший був музей бронзи. Там реально було круто. Тут багато таких інтерактивних активностей, але дуже багато дітей, і майже всюди приходиться чекати. Зате нам вдалося потанцювати. Така штука, що на стрілочки наступати вперед, взад, в сторону, в сторону. Було прикольно. Що скажете? Нічого. Ми вже стомилися, будемо їхати в Інтерлакен. Поселимось, відпочинемо, можемо там ще погуляємо. Ось. Знову сонячно, як ви можете бачити. Погода справді дуже мінлива, міняється по сто разів на день. Але я рада, що ми застали трохи сонця і вдалося нам погуляти. Ми відвідали за сьогодні три музеї. Це більше, ніж за останній рік я взагалі <laughs> відвідувала. Ну, прикольно.
Трамвайні люди.
Ми вже в дорозі з Берна в Ін... Інтерлакен, і я встигла взяти собі капучино. І у нас є ось ці скарби з вчорашнього дня з музею Ліндт. Так що в мене зараз буде кава з цукерочками на десерт. Такі справи. Ми вже приїхали в Інтерлакен, ось там Богдан. Дуже красива мальовнича дорога попри озеро Тун. Було дуже красиво, треба сидіти з лівої сторони. Але так як було небагато людей, то ми всі пересіли на правильну сторону. І вже зараз йдемо в готель. Тут, звісно, така погодка, хмарно і дощ. шістнадцять градусів. Але все одно дуже красиво, і ми вже знаходимося біля гір в швейцарських Альпах, це дуже круто. Зараз я вам покажу, наскільки тут хмарно. І нам завтра треба <laughs> їхати туди вверх, де хмарно, але будемо дивитися по погоді. Ось Інтерлакен. Дуже красиво. Ми прийшли, ось наш готель Basic Room. Так він виглядає. Така старовинна хатина. Це, напевно, вхід. Ми просто зобов'язані показати вам ці розкішні апартаменти, але це типу найдешевше, що ми змогли знайти на цей період. Це і так коштувало в районі сто сімдесят євро. Відчувається, ніби приїхали до бабусі в село. У нас знову shared bathroom, тому умивальники і в нашій кімнаті, але по сусідству в нас ванна і, ну, душ, і туалет. Давайте я відкрию вікно. Подивимося, думаю, тут красиво.
Ось. І ось такий тут є дворик. Гортензії у нас ростуть рожеві, дуже красиві. І зараз просто йде дощ. Але думаю, що коли дощу немає, то тут красивий вид. Наші апартаменти на одну ніч. Подивіться, там видно засніжені гори, і ось це біле, там де багато його, це не сніг, а льодовик. Дуже круто. Трошки розхмарилося, нам тепер видно. Нам, до речі, кудись вверх завтра туди їхати. І ми там будемо ночувати. І дивіться, красиво пітунії тут насадили, рожеві, так гарно цвітуть. І тупо кругом гори. Неймовірна краса. Репортаж з села. Це Інтерлакен. Набираємо безкоштовну воду. Це реально льодовикову. Тому що я купила півлітри за чотири євро, тому більше не хочу. Подивіться на цей будиночок. Взагалі вони всі тут такі різні, але водночас такі красиві, всі наче з душею, з історією. Круто. Богдан вже кухоль пива. Це швейцарське?
О, так, це гарно.
Ми прийшли у в'єтнамський ресторан, будемо їсти наш улюблений фобо. А я п'ю безкоштовну воду з фонтану. По дорозі додому ще наберемо. Ось такі ароматні дуже фо. Будемо смакувати.